Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, чи шкодує Коломойський, що колись в свій час так підняв Зеленського. Ходили чутки, що він виростив монстра. Сам цей, як його, Коломойський про це говорив. І так, давайте подивимося ситуацію, що нам карти покажуть, що зараз відбувається з Коломойським, тобто, що він думає стосовно Зеленського. Ну, дивіться, в принципі, відносини в них. Зараз я щось. Єдине, що я бачу тут якісь ці прибутки. Вірніше, не прибутки, капітал Коломойського якось вражається. Ось тут я бачу. <clears throat> По домовленостях, як все, ось це все це заплановано. Виглядає, що ніби трошечки така, ну, ігра не ігра, але тут настільки все сплановано, але не сплановано до кінця. Тобто, сплановано, може, і сплановано до кінця, але не обговорено до кінця. Тобто, немає чіткості тут. А може удасться так, а може удасться так. Ми тебе потримаємо там, наприклад, в тюрмі, так, сховаємо від когось, ось. Ну, ось так це видно. Що, в принципі, я не бачу тут, що ну, він більше піклується тут про свій, ну, як би це, нажитий капітал. Давайте от про це скажемо. Він заради цього <clears throat> і пішов на цей крок. Якось так. Але все рівно я не бачу тут, що він шкодує. Угу. Дивіться, ось тут крик душі. Ось ця карта показує крик душі. Крик душі Коломойського. Зараз ми подивимося далі. Весь його вплив важить нулю Коломойського. А він нічого не може зробити. Він став пешкою в руках імператора. Коломойський став, ну, пішаком.
Щось він просчитався, ну, от Коломойський. А тут не те, що він шкодує. Тут, ви знаєте, людина розчарована. Людина, я маю на увазі все в сторону Зеленського. Тому що ось ця карта, відчайдушний крик, так, це вже коли вже нема сили терпіти. І ця карта, він вже, ну, на землі. Але тут ідуть якісь ігрища. Все ще ідуть ігри. Зараз я докладу, що за ігри. А, для Всесвіту. Для світу, напевно, для американців. Тут ігри для американців ідуть. Так вони домовилися, що цей концерт, цей спектакль, але ось тут карти показують, що його якісь ресурси, якісь багатство цього Коломойського страждає. Не може він його утримати. Ось це теж показує. Під низом, ось тут ми бачили, теж хилітається в нього. Домовленість хитка. Ось що я бачу. Те, що зараз відбувається з Коломойським, це дуже хитко. Тепер давайте тоді запитаємо, чи що подалі буде з Коломойським. Ну, ви знаєте, тут не просто шкодує він, а тут, ну, людина, ну, і не розчарована. Це, знаєте, все, я пропав. Отак якось. Давайте подивимося майбутнє Коломойського. Буде сидіти тут, чи буде сидіти в Америці, чи просто вийде на свободу. Три варіанти, так? Буде сидіти в Україні, буде сидіти за кордоном, тобто в Америці, або вийде на свободу. Ну, тут він не буде сидіти. В Америці, ну, тут, ви знаєте, тут якась стагнація йде на свободу. Ну, от дивіться. Зараз я ось ці дві докладу, тому що ця карта не говорить, що він буде тут сидіти. Це не є карта, яка сидить. Ну, це карта руху. Принц – це є лицар кубків. Тобто за хороше поведіння його висвободять. От якось так можна сказати. Ось чи буде він сидіти? Ця карта, в принципі, може говорити. Стагнація. Стагнація по справі, яка йде з Америки. Тобто, наразі ні. Але ось свобода, так? З одної сторони свобода, ця карта рухатися. Тобто, чи він вийде на свободу? Та вийде. Але тут якась, знаєте, така невизначеність. Зараз я докладу.
Ну, тут, знаєте, він якщо відси вийде, то попаде десь в інший. Да, йому прийдеться боротися, його будуть доставати. І ось, і це попередження, тому він поки що не виходить. Ось тут я ще зараз подивлюся. Ну, от дивіться, тут іде смерть. Так? І його одразу. Він як тут виходить, він, ну от якось тут, знаєте, в мене чомусь зразу, коли ось ця карта випала, зараз я її ближче вам покажу, коли ось ця карта випала, мені зразу це нагадало примусове вивезення з України. Це не є свобода. По цій карті іде дорога, так? Іде дорога на інший берег. І людина не знає, що її чекає. Так вона йде, але, знаєте, це, ну, можна ще сказати, обов'язок. Карта, людина бере на себе відповідальність, але, вибачте, я не можу собі уявити, що цей Коломойський візьме на себе відповідальність і виїде за кордон, за океан. Але ось тут, в мене дуже цікаве бачення. Тому що ось ці карти, тобто ця карта перекреслює оце сидіти. Тут якесь швидке щось буде. Зараз ми докладемо. Ну, ви знаєте, от відверто вам кажу, поки що ще не бачу, що він буде там сидіти. Поки що не бачу. Ця карта говорить взагалі про майбутнє. Те, що зараз відбувається, воно потім дуже швидко, воно може тягнутися оце ще 2 роки. 2 роки це може тягнутися. Але потім все ж таки якось ця карта натякає. Да, печалька. Все ж таки печалька його може чекати. Навіть що він такі гроші має. Десь, ну, все рівно карти показують якось свободу, його показують. Все рівно. Ні, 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 свободи не буде. Свободи не буде. Я ще не можу точно вам розшифрувати, як це буде. Але ось в Україні довго він сидіти не буде.
Довго сидіти не буде. Ось, тут, скоріше за все, якщо він тільки виходить, от єдине можу сказати, тільки він виходить з в'язниці, у нього дорога пряміком ось туди. Тому вони поки що, я на так розумію, все будуть використовувати для того, щоб він нікуди не потрапив, тобто не вийшов, щоб він не вийшов, щоб він так і залишився поки що. Але, ви знаєте, от все рівно максимально 2 роки. 2 роки. Ну, звичайно, поки Зеленський при владі, так? Але тут карти більше так, до 2 років є вирогідність, що він потрапить в Америку, в США за грати. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!